Обласна філармонія розпочинає новий сезон. Вже завтра, 15 вересня, він стартує з великого концерту. Музиканти академічного симфонічного оркестру філармонії на чолі з художнім керівником, диригентом Айдаром Торибаєвим приготували особливу концертну програму. Солісти – скрипалі Марко Комонько зі Львова та Ян Романовський з Польщі. Лунатимуть твори українських композиторів Левка Колодуба та Максима Коломійця. Музиканти оркестру також зіграють сьому симфонію Бетховена. У стінах арт-простору філармонії до знакової події розмістили персональну виставку художника Івана КОВАЛЕНКА. Докладніше про симфонічний концерт нам розкажуть наші гості. Директор Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана Олександр Хасапов та соліст скрипаль зі Львова Марко Комонько. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, перше питання – це до вас. Філармонія не вперше дивує нас рівнем виконання та знаними солістами. Скажіть, будь ласка, кілька слів про особливості тієї програми, яку почують відвідувачі філармонії з початком відкриття нового сезону.
Дякую, Марина. Нам дуже приємно, що ви нас запросили у свою чудову студію поспілкуватися з вашою дивовижною аудиторією. І хочу всіх запросити 15 вересня на відкриття нашого сезону. Я думаю, що це буде дуже цікавий сезон, тому що ми виконаємо всі симфонії Бетховена. Також ми хочемо виконати всі симфонії Брамса і будемо виконувати симфонії нашого улюбленого українського автора Вербицького Михайла Михайловича, який написав гімн України. Тобто ми поєднуємо і європейську класику, і українську, і хочемо, щоб це почув наш глядач.
Ну, це ви розпочали ще у минулому сезоні і сьогодні популяризуєте ще й українських авторів.
Так, безумовно.
А пане Марко, про вас прихильники симфонічної музики говорять, відзначають вашу природність вашої гри, досконалу майстерність і технічність. І ось завтра вони можуть вживу почути те, що ви будете виконувати. А я хотіла би дізнатися, що саме, що ви можете розказати про цей твір, чим він унікальний.
Доброго дня. Дуже дякую за такі теплі компліменти. Це я б так про себе не сказав, але дуже дякую. Що стосується твору, там досить глибоко мої спогади йдуть. Вперше, коли ідея про твій твір народилася, то були самі скрутні часи на початку війни. Коли це все почалося, коли в мене була можливість виїхати до мого другого колеги в Польщу. І, наскільки я пам'ятаю, він щодня возив волонтерів і возив допомогу до України. І коли я до нього приїхав, ми хотіли ще щось більше зробити, що ми могли зробити. Він особисто фізично допомагав всім, але так як ми музиканти, ми хотіли зробити свою професію своїм виконанням. І тоді виникла ідея створити твір, концерт для двох скрипалів, для польського і українського. Щоб то було як підтримка поляків, як підтримка і дружність Польщі з Україною. Тоді ми згадали нашого колегу, другого колегу Коломійця. Ми в нього запитали, чи він погодиться написати такий твір. Він з радістю погодився, написав цей твір для нас. І зараз у нас є можливість перший раз виконати цей твір. Ми перший раз почули вчора цей твір, як він буде звучати з оркестром.
Тобто це світова прем'єра, вважається.
Абсолютно світова. Це буквально 50 чоловік оркестру чули цей твір вчора. Більше ніхто взагалі цю музику не чув. Це не тільки світова, то прем'єра для всіх і для кожного.
Ну, дніпропетровським слухачам, поціновувачам симфонічної музики пощастило, тому що вони присутні на такому історичному, можна сказати, у культурному житті, у музиці події.
Абсолютно правильно.
Мені здається, ось днями з'явилася у Таймсі така інформація про те, що Нью-Йоркська Метрополітен Опера запропонувала Максиму Коломийцю, замовила ще одну оперу про викрадених під час війни українських дітей. І він погодився?
Він погодився, це буде обов'язково особиста дуже подія. Я очікую, мені би хотілося це побачити, почути.
Пане Марко, ви виступаєте, концертуєте в багатьох країнах світу, виконуєте твори різних стилів і різних композиторів, різних епох. Що ви можете сказати про музику, симфонічну музику українських композиторів?
Дивіться, по-перше, в першу чергу, це дуже особисте для мене. Ну, бо так як я є українець, в першу чергу. Другу, я мало дуже виконував українських творів на протязі мого життя. Так як то було і заборонено в якийсь період часу, і потім якась музика була більш популярна, більш пропагандувалася інші країни.
І так як я виконую дуже багато творів, які замовляються, особливо залами, оркестрами, тому в мене було дуже мало можливості виконувати українські твори. І так зараз, коли я повернувся до України, я відкриваю для себе дуже новий світ, який є моїм світом. І то для мене дуже особисто, коли я виконую ці твори. І коли я винаходжу ці кольори, ці фарби, ці української музики, ну, для мене це нове відкриття.
Дякую, пане Олександре. Ну, не можу вас не запитати про те, якою буде митецька політика філармонії у новому сезоні.
Дякую. А митецька політика буде наступною. Справа в тому, що зараз дуже важко знайти ті твори українських композиторів, які були написані і не видані. І тому це ідея, до речі, нашого головного диригента і художнього керівника Айдара Торибаєва. Він запропонував видавати твори композиторів українських, які ще не були надруковані. І ось я тримаю сигнальний екземпляр партитури Левка Миколаївича Колодуба, нашого українського видатного композитора, «Великий каменяр». І для мене це щось особисто, тому що я вчився в Київській консерваторії, він часто завітав до консерваторії, і мені доводилось з ним спілкуватися. Чи це людина, ну, багатого світоогляду і дуже гарний композитор. І ми
Він наш сучасник, тому ми можемо познайомитися із сучасною українською музикою.
сучасною українською музикою, і це дуже гарна музика. І я хочу вам сказати, що це ми вирішили видавати за власні кошти, за кошти філармонії, і ми будемо дарувати з дозволу дочки Левка Миколаївича Колодуба, ми будемо дарувати ці екземпляри партитури всім нашим українським філармоніям задля того, щоб українська музика виконувалась постійно і не було проблем з цим.
Дуже добра ідея. Дякую, панове, за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо успіхів і дійсне, щоб публіка відчула те, що ви зараз транслюєте, вкладаючи у популяризацію української музики, а також у її виконання. А я нагадаю про великий симфонічний концерт нового сезону філармонії нам сьогодні розповідали наші гості: директор Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана Олександр Хасапов та соліст, скрипаль зі Львова Марко Комонько.
Дякуємо вам і хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо так зустрічатися, вільно спілкуватися і за те, що ми можемо проводити концерти.